Біль під час менструації, проблеми з зачаттям. Знайомо? Тоді дивіться далі. Що таке ендометріоз? Ендометріоз – це стан, коли тканина, яка схожа на ту, що вистилає матку, розвивається за її межами. Вона може з'являтися на яєчниках, маткових трубах, сечовому міхурі, кишківнику та у черевної порожнині. І це одночасно біль та інші проблеми. Як гінеколог я часто маю ці скарги від своїх пацієнтів. Перше. Сильний біль під час менструації. Це не просто дискомфорт, це біль, який заважає жити. Друге. Біль під час сексу. Це ще один сигнал, який не можна ігнорувати. Третє. Проблеми з зачаттям. Ендометріоз може бути причиною безпліддя. Четверте. Хронічний біль у нижній частині живота. Чи можна вилікувати ендометріоз? Ендометріоз можна контролювати. Ось основні методи лікування. Перше. Гормональна терапія. Вона призупиняє ріст тканини. Друге. Хірургічне лікування. Показана лапароскопія для видалення уражених ділянок. Третє. Зміна способу життя. Правильне харчування, фізична активність і управління стресом також важливі. Кожна ситуація індивідуальна, і для ефективного лікування потрібен індивідуальний підхід. Ендометріоз – це не вирок, але чим ви раніше звернетеся до лікаря, тим легше контролювати хворобу. Якщо ви помітили симптоми, не відкладайте, запишіться на консультацію. Давайте разом подбаємо про ваше здоров'я та комфортне життя.